Бажаю міцного! Друзі, завдяки вам ми, військові, взагалі вистояли. Завдяки вам ми ще досі тримаємось. Якби не ваша допомога, якби не ваша підтримка, нас би ще в 22-му році всіх би злили внутрішні вороги. На жаль, внутрішні вороги встигли запустити ворога всередину країни та здати деякі населені пункти України. Але важливо їх зараз зупинити, тому що вони кожного дня продовжують свою антиукраїнську роботу. Українці, ми, військові, вам дуже вдячні, але зараз, як ніколи, треба ваша згуртованість та допомога у боротьбі з внутрішніми ворогами. Зараз при владі в Україні п'ята колона Кремля, яка планомірно знищує нашу економіку, нашу промисловість, розграбовує країну, не визнає Росію ворогом та робить все, щоб максимально послабити нашу боєздатність та обороноспроможність. Це я назвав зараз лише малу частину їхніх злочинів. Важливо те, що Верховна Зрада та партія «Слуга народу» не просто крадії та мародери, як ми звикли їх вважати. Це підступні, безжальні та жорстокі вороги українського народу. Це вони влаштували геноцид української нації. Це вони приймають законодавчі та виконавчі рішення від імені народу України на користь наших ворогів. Побороти внутрішніх ворогів ми можемо. Тим самим ми можемо як мінімум зберегти те, що на зараз маємо. Але почати боротьбу може лише громадянське суспільство. Громадянське суспільство має усвідомити усю відповідальність за процеси в країні та розпочати боротьбу з внутрішніми ворогами в той час, поки ми, військові, воюємо із зовнішнім ворогом. Народ України – єдине джерело влади в Україні. І якщо п'ята колона Кремля посміє застосувати проти вас силу, це буде останньою крапкою та тригером для нас, військових. Друзі, для того, щоб нам усім вистояти, вижити, треба усім разом, об'єднаними зусиллями, вести боротьбу як із зовнішнім ворогом, так і з внутрішніми ворогами. На жаль, іншого виходу для нас немає. Мародерів, як і зрадників, під час війни треба знищувати, а не виправдовувати. Борімось! Слава Україні!